Привіт! Якщо ти плануєш купити автомобіль та отримати посвідчення водія, виникає запитання, де ж пройти якісне та ефективне навчання? У нас є цікаве рішення для тебе, адже тепер тобі не потрібно витрачати час на дорогу, підлаштовуватись під графік навчання в автошколі, слухати важкі для сприйняття уроки теорії правил дорожнього руху та не мати можливості обрати насправді кращого інструктора з кращим навчальним автомобілем для практичних занять. Тепер у тебе є реальна можливість навчатись в онлайн-автошколі нового формату ROMDOMDOM. Цінуй свій час, адже тепер ти маєш реальну можливість самому обирати час та місце навчання. Це можна робити як за персональним комп'ютером, так і в смартфоні. Жодних нудних лекцій. Для твого ефективного навчання ми ретельно підібрали найкращого лектора та якісно відзняли всі необхідні лекції з правил дорожнього руху, які ти можеш переглядати повторно без жодних обмежень. Все для того, щоб ти впевнено склав державний іспит та отримав посвідчення водія. Практика без стресу. Саме ти обираєш інструктора згідно своїх вимог та вподобань і можеш будь-якої миті змінити його на іншого. Розроблена нами система внутрішнього рейтингу та мотивації інструкторів забезпечить тобі комфортне та безпечне практичне навчання. Світ швидко змінюється, і з ним змінюємося ми. Відтепер і автошкола може бути новітньою та відповідати вимогам часу. Переходь на сайт онлайн-автошколи ROMDOMDOM за посиланням та дізнайся більше інформації. Керуй своїм навчанням, керуй своїм життям.